Вітаю вас, це програма «Наголос». Ну, що сказати, весна почалась. Справжня українська весна. Здавалось би, з її початком більшість проблем мали б відступити, але оптимістичні сподівання поки що не виправдовуються. Життя підкидує всім нам чергові випробування. Про те, що останніми тижнями відбувається в Україні і до чого слід готуватися в березні, будемо говорити з гостем програми. В нашій студії директор Українського інституту аналізу і менеджмента політики Руслан Бортник. Вітаю вас.
Вітаю.
Ну, почнемо е, з новини, скажімо так, е, останніх днів, останніх тижнів. Так? Верховна Рада планує прийняти план реформ, які пройдуть в Україні. Навіть процитую, в документі зазначено чітке, е, чітко позначено, що і коли повинен приймати парламент. Крім того, буде вказано, хто і за що відповідає. Хотів би почути ваш коментар з цього приводу, оскільки чогось мені здається, що колись я все це вже чув.
Ви праві абсолютно. Насправді ідея звучить ніби непогана. Дійсно, потрібен якийсь план реформ, але мені здається, що план реформ обговорювати через сто днів після діяльності нового парламенту і через рік після зміни влади потрібно вже обговорювати не плани, а потрібно обговорювати вже звітуватися про результати дій.
Потрібно вже так, почути звіт.
Да, крім то, да, крім того, існують такі плани вже в Верховній Раді прийняті. Передусім, це коаліційна угода, де також зазначені законопроекти, які потрібно прийняти, в тому числі і строки, коли вони мали бути прийняті.
Так.
Це програма уряду, яка фактично дублює в тій чи іншій мірі коаліційну угоду. І врешті-решт це постанова про схвалення порядку денного сесії, в якій там декілька сотень законопроектів, які вже депутати погодили, їх розгляд і схвалення.
Угу.
Тобто це вже буде четвертий план. Мені видається, що поки що цей четвертий план повторить, мабуть, долю всіх попередніх, буде такою гарною піар-акцією, гарним таким, можливо.
Тобто пройде час, всі знову забудуть, з'явиться новий план.
Да, і про нього забудуть, і про нього знову ж таки забудуть. Да, да, абсолютно точно.
Так.
Пам'ятаєте, скільки, скільки було зламали списів навколо коаліційної угоди, як дискутували, оговорили пункти.
Так, так.
Хто пам'ятає про цю коаліційну угоду? Хто нею користується? Чи є вона хоча б якимсь аргументом в, в, для внутрішнього вироблення рішень коаліції? Ні.
Навіщо тоді все це робиться?
Це те...
Чи можна це пов'язувати е, з наступними виборами?
Да, я пов'язую насправді презентацію цього плану, і саме що цей план презентував голова Верховної Ради Гройсман, як спочатку, можливо, виборчої кампанії.
Так.
Я не виключаю, що саме Гройсман може бути на чолі пропрезидентської партії «Солідарність» на осінніх виборах. Чи будуть вони місцевими, чи будуть місцевими плюс парламентськими, це покаже час.
Угу.
Те, що вони будуть, то напевно.
Ну, тобто це, ця, цей план, це фактично буде програма нової якоїсь політичної сили, яка буде таким чином зацікавлювати.
Це програма, крім того, це хороший старт для початку виборчої кампанії, для лідера партії, для якоїсь ключової віп-персони цієї партії.
Угу.
Хороший такий позитивний старт. Єдине, кажу, що він, ну, він вкрай запізнілий. Люди вже не цього вимагають, вони на плани, вже суспільство реагує, знаєте, в діапазоні між сарказмом і ненавистю. От в цьому діапазоні реагує.
Так.
Потрібно звітуватися, що було зроблено І казати, чому щось не було зроблено, і карати тих людей, які довели свою неефективність.
Щодо звітів, так, сто днів уряду минуло, так, е- з'являються нові звіти міністерств, звіт прем'єр-міністра, але хотілося б почути, е, насправді, чого суспільство е, хоче почути від цих людей, про які дії вони хотіли почути і не е, почули.
Тут ключова насправді проблема, тому що е, зараз дійсно дуже гарно починають звітувати міністерство, і я думаю, що гарно буде, гарний звіт буде і в прем'єр-міністра обов'язково, і Кабміну як в цілому. Але справа в тому, що тут між Кабміном і суспільством, між владою і людьми є певна відстань. І ця, на жаль, відстань розширюється. Відстань в прагненнях, відстань в очікуваннях. Люди хочуть одного, хочуть кардинальних реформ, які змінюють якість функціонування цієї влади, які змінюють якість життя у суспільстві цих людей. Е, натомість влада симулює е, певні, мені складається таке враження, симулює певні дії і заміняє, знаєте, реформи кардинальні, е, заміняє питання будівництва доріг, заміняє фарбуванням е, забору, розумієте?
Так.
Тобто відбуваються якісь красиві піар-акції або половинчаті шляхи, але жодна з тих реформ, які вимагало суспільство після Майдану, вона жодна не доведена до кінця. Більшість з них навіть не розпочаті, лише деякі з них розпочаті, але не доведені до кінця. І тому зараз буде уряд звітувати про якісь ситуативні піар-акції, які він провів, і показувати, що це от такі величезні реформи.
Ну, от один з яскравих моментів або піар-акції, або е, конкретних дій – це е, розмови і е, спроби створити антикорупційне бюро. Наскільки я так розумію, вже е, наближається момент обрання його голови. Е, ваш коментар з цього приводу, і, але для тих глядачів, хто, можливо, ще не в курсі, взагалі, яка мета цього антикорупційного бюро?
Ну, насправді мета цього антикорупційного бюро – це створення спеціального органу, який буде займатися корупцією на найвищому рівні. Президент, міністри, депутати.
Так.
Тобто це спеціальний орган досудового слідства, шостий чи сьомий в нашій країні, але який буде тільки оцих високих корупціонерів відстежувати, виловлювати і подавати на них матеріали до суду, а суд буде відповідно встановлювати вже е, міри покарання для таких корупціонерів.
Так, я...
Але, на жаль, дійсно, ви тут сказали, що це питання наближається до якогось вже логічного завершення, і воно, можливо, наближає...
Скоріш до логічного початку.
Воно, на жаль, воно, мені здається, що наближається все-таки до логічного завершення, до колапсу цієї, цієї всієї теми, теми, тому що ми бачимо, що серед тих кандидатів, які пропонує нам на сьогодні комісія, чотири кандидати, вона вивела на попередню перевірку на посаду голови антикорупційного бюро, немає жодної фігури, яка б мала беззаперечний авторитет у суспільства, немає жодної фігури, яка була б незалежна від українських е, фінансово-промислових груп, від українських політичних сил.
З обранням голови, так. Угу.
Тобто це всі фігури із системи, з тієї чи іншої системи, з місцевої чи з державної, високої системи. Але це все фігури з цієї системи. І я переконаний, що якщо така фігура буде е, визначена парламентом, то, на жаль, антикорупційне бюро не досягне своєї мети. Його діяльність буде не Неефективна, тому що вона буде обтяжена особистими політичними, професійними зв'язками голови антикорупційного бюро, які не дозволятимуть йому проти своїх просто проводити слідство.
Угу.
І все, і це все перетвориться в черговий інструмент в руках однієї з політичних груп українського суспільства і політикумі для боротьби з іншими, для конкуренції з іншими.
Ну, можливо, знову запрошувати іноземців?
Я прихильник. Це єдине місце в українській системі влади, де прихильники наполягав неодноразово. Тут, на цьому місці, має бути іноземець, на мою думку. В Україні немає належного рівня фахівця, і разом з тим фахівця, який не володіє цим колом корупційних чи квазікорупційних зв'язків, який міг би опанувати цю посаду.
Угу.
Це єдине місце в системі державного управління України, де доцільно дійсно було б запросити фахівця або українця з еміграції, який все життя там прожив і тут ні з ким не пов'язаний, тобто на, на цю посаду. Тут потрібна зовсім нова чиста людина.
А що, а що робити з особовим складом? Де їх набрати?
А це вже, це вже більш турбота голови антикорупційного бюро. Я думаю, що якби з'явився
Ні, я так розумію, що можна е, кристально чесну людину поставити на голові, але е, його підлеглі, підлеглі вони зруйнують е, будь-яку справу.
нефахово. Раз, або, або людина не фахова, насправді я думаю, що якби був би ідеальний голова антикорупційного бюро, йому прийшлося б разів три-чотири повністю оновити цю систему.
Так, так.
Тобто брати людей, дивитися на їхню роботу, звільняти, брати, дивитися, поки з часом, можливо, з числа молодих фахівців, можливо, з числа людей, яких от, війна в Україні, ця соціальна система змінила їх, їхнє мислення, такі люди те також є, от підібрати собі команду.
Так.
Але поки що ми бачимо, що процес формування цього антикорупційного бюро, він пробуксовує і він взагалі рухається не в тому напрямку, куди ми б бажали.
А можливо, знайти логічний напрям.
Можна, можна, потрібно, потрібно іноземця або іншу, іншу кандидатуру.
Я так, я так, от, я так дивлюся, у мене складається враження, що останнім часом у нас, <laughs> що б не було, перетворюється на піар-акції.
Да.
У нас якась така, е, як то в радянські часи було, компанійщина. От вона, збір металобрухту, щоб наша школа була кращою.
Ви знаєте, я це, я це по-іншому називаю, я кажу, що я, я це по-іншому називаю зараз, я кажу, що влада не, не йде кудись взагалі, а вона здійснює такі, знаєте, символічні піар-прыжки на місці. Тобто, але ситуація навколо змінюється.
Угу.
Це як пригати на тонкому весінньому льоді. Так міг би пригати там Кучма, чи, чи так міг би пригати Кравчук.
Так.
Але так не може пригати ця влада, тому що цей лід під ногами вже розтанув, крига починає ломатися. І ми, влада ризикує провалитися під цю кригу, кригу разом з нашою державою, суспільством.
І слова все частіше розбігаються з ділами. І, і суспільство взагалі не...
Вони взагалі не співпадають. Я дивився двадцять два, двадцять дві обіцянки прем'єрів нашого міністра, з них не виконана жодна.
Так.
З них жодна не виконана, жодної реформи не проведено.
Ну, можливо, окрім того, що ми візьмемо кредит.
Ну, підняти, підняти ціни на Ж К Х, але ж не настільки ж.
<laughs> Так. Так. Так, так.
Ладно, ще одна реформа, яка була е, проанонсована цього разу. Ньюзмейкером виступив генеральний прокурор України і його підлеглі. Е, Що там взагалі відбувається в прокуратурі? Чи дійсно там е, йдуть процеси?
Процеси йдуть.
Отаке особисте враження.
Да. Да, я, я, знаєте, я дуже гарно знайомий з станом в прокуратурі, особливо з внутрішнім становищем в прокуратурі, тому що дуже багато моїх знайомих близьких працювали там.
Угу.
З багатьма людьми, в тому числі з колишніми заступниками генерального прокурора, я працював як політолог, тому що я знаю дуже гарно цю систему.
Угу.
Я скажу, що, на жаль, прокуратура від того свого досить високого радянського рівня, вона деградує. Тобто, і це, ця деградація посилюється так, так званими реформами. Нагадаю вам, що минулого року в прокуратурі відібрали функцію нагляду за дотриманням законодавства.
Так.
І фактично тепер, з одного боку, прокуратура не може, вона втратила фактично вісімдесят відсотків своїх функцій таким чином. З іншого боку, громадяни не мають куди оскаржити якісь незаконні рішення органів влади, органів місцевого самоврядування, що відбувалося раніше. Простим листом до, до, до прокуратури.
Угу.
І вона, втративши цю функцію, прокуратура фактично залишилася, в неї дуже обмежені функції, залишилися слідства і, і, і функції представництва інтересів держави в суді. Безумовно, та, зміна цих функцій требує і реформування самої прокуратури. І це розуміють чудово і генеральний прокурор, і нові люди, які в прокуратурі, і вони намагаються її реформувати. Але реформувати так, як за, за грузинським досвідом, мені здається, що все-таки їм не вдасться.
Ну, кальку зробити не, не вдасться.
Не, не вдасться, тому інші зовсім масштаби. І, і, і першопочатково прокуратура в Грузії, навіть в радянські часи, і прокуратура в Україні – це різні органи.
Так.
Це різні відносини в цих органах. Це в українській прокуратурі працює більше десяти тисяч працівників, це величезне соціальне навантаження. Тобто, і, е, на, на мою думку, процеси йдуть, процеси йдуть, швидше будуть полягати в скороченні, в укрупненні органів прокуратури, будуть е, полягати в намаганні перенавчити існуючих працівників прокуратури відповідно до сучасних вимог, позбавити їх такого, ну, пострадянської, але це не в позитивному ключі, е, вміння працювати, вміння тиснути е, на інші органи влади.
Угу.
Але е, ці процеси, я не думаю, що вдасться ефективно завершити, я не думаю, що це буде дуже швидко.
В той же час е, дуже багато розмов, і це, е, скоріш за все, одна з головних фішок цієї реформи – це е, значне скорочення штатів. Значне скорочення е, працівників е, прокуратури, значне скорочення прокурорів. І ось е, тут у мене виникає таке побоювання, що багато з тих, хто сьогодні носить погони прокурора, він може перейти на інший бік барикад.
<laughs> То ви маєте на увазі обслуговувати криміналітет.
І безумовно. І от такі фахівці, вони створять, ну, цілу армію професіоналів, які будуть, ну, судячи за все, вдало боротися з українською системою.
Ну, я вам скажу, наведу свіжий приклад на
Особисто, якщо пригадати, що вони дуже гарно знають один одного.
поінформовані.
Так, і проінформовані.
Да, і поінформовані.
Да.
Насправді, ми, ми вже бачили скорочення в Кабміні і адміністрації президента, і, на мою думку, вони привели до посилення депрофесіоналізації цих органів. Фахівців в цих органах стало менше. Тобто, і так, як я бачу, як функціонують ці органи, так як я з ними стикаюся в силу своєї діяльності, Ці органи стали менш професійніші, менш відповідальніші, вони стали, ну, далі від Європи, ніж ми були.
Так. Так.
Е, в плані своєї бюрократизму, високого рівня бюрократизму, що є основою діяльності Європейського Союзу.
Ну. Кожен відповідає за особистий попер.
Да, абсолютно. І служить таким гвинтиком надійним, впевненим, що ти, ти його звідти нічого не займеш.
Так. Так, так. Так.
Тому скорочення в Генеральній прокуратурі, якщо воно буде відбуватися таким самим механічним способом, крім того, туди будуть накладатися особисті інтереси, питання особистої відданості, лояльності і все інше, воно призведе до таких же результатів.
А судді хто? Так.
Да, воно призведе до, до, воно до, до професіоналізації цього органу, воно призведе до погіршення представництва держав в суді, до погіршення якості слідства, відповідно, всі ці справи будуть розвалюватися в судах, ми чудово це розуміємо.
Хто буде від, відбирати так? Угу.
І воно призведе дійсно до формування цілої когорти працівників, які гарно підготовлені, гарно проінформовані, яких держава образила і викинула на вулицю, і вони будуть, можуть дійсно перейти і працювати по той бік світла, скажімо так, працювати по той бік барикади, обслуговувати інтереси фінансово-промислених груп, кримінальних кланів, чи взагалі вони можуть працювати в антиукраїнському напрямку, це теж треба не забувати.
Так. Так. Це так, так, так. Тим паче, що ми пам'ятаємо дев'яності.
Да, ми чудово пам'ятаємо, коли це все було.
Коли, да, коли, коли вони переходили, так, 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 вони переходили в охоронні структури, вони співпрацювали з бандитами, ну і, в общем-то,
З, міліці... з багатьох мілі... багато міліціонерів, прокурорів, які тоді вилетіли на вулиці військових, навколо них створювали, навколо них створювалися окремі кримінальні клани і свої банди.
да. Вони створювали свої банди, так. Так. А, але реформи проводити треба. Це безумовно, і це, е, ну, ніхто не ставить під сумнів.
Реформи по-іншому треба приводити.
А так, от,
Я ще раз хочу підкреслити, як їх треба спочатку треба визначити функції, які існують, функції, які мають виконувати держава. Під ці функції треба формувати органи, які мають їх виконувати. В цих органах набирати відповідних людей. А в нас відбувається навпаки, ми формуємо орган, потім визначаємо функції, потім набираємо людей.
так.
Тобто це все неправильно. Функція, орган, люди. От так це.
От що стосується функції орган люди, так, е, Міністерство інформації, чи як воно там, да, там, Міністерство правди, наскільки я так розумію, можливо, я помиляюсь, так, ідея провалилась з тріском, чи, е, можливо, щось відбувається, ми цього не бачимо.
Да. Угу. Угу. Ні, насправді я не вважаю, що ідея провалилася з тріском. Вона, безумовно, антидемократична, вона, безумовно, з такою ідеєю соромно в двадцять першому столітті взагалі кудись виходити, тому що всі сміються, я в Європі з друзями спілкуюсь, в Бельгії.
Угу. Угу.
Ну, просто це ідея нерозуміння, потім сміх викликає. Але ідея працює. Тобто ми насправді бачимо, що інформаційне середовище в Україні досить маніпулятивне.
Угу.
За дослідженнями навіть мого аналітичного центру, дуже багато новин і важливої інформації в Україні просто не потрапляють в інформаційні потоки.
Так.
Ні, не добре, ні, ні погано, ніяк, їх просто там немає. І я думаю, що в цьому велика і заслуга, безумовно, в лапках е- і цього міністерства, ну і багато інших маніпулятивних структур, які в цьому напрямку працюють.
Угу.
Але в кінцевому результаті Страждає споживач, український громадянин, який залишається недоінформований, а оскільки він недоінформований, він не може прийняти правильних політичних і економічних рішень. Тому в нього він, він прогорає на, на, на курсах валют. Тому він голосує за тих людей, які його п'ятий раз обманюють.
Так.
Тобто в кінцевому результаті це діяльність часто таких маніпулятивних структур, це, ну, це пряма державна зрада, це пряма робота проти суспільства.
Зрозуміло. А, знову ж багато чуток сьогодні ходить щодо е, замін в Кабінеті міністрів, що за, щодо заміни е, діючих міністрів. Е, кажуть, е, буде змінено, хтось, хтось каже шість, хтось каже вісім, е, восьмеро людей. Е, що ви чули з цього приводу, наскільки це від, може відповідати дійсності і які міністерства, на вашу думку, е, слід міняти керівників?
Я думаю, що насправді нас очікують великі зміни, зміни в Кабінет міністрів України. Можливо, навіть є високі шанси, що буде змінений і керівник уряду. Тому що ми бачимо, яка складна соціально-економічна ситуація. Всі соціологічні опитування демонструють, що вісімдесят відсотків людей і більше незадоволені своїм економічним становищем. Відповідно, ці настрої в суспільстві, вони дуже серйозно б'ють по рейтингам президента і інших людей, які знаходяться у влади, і потрібні сакральні жертви. Потрібно когось зробити цапом відбувайлом за цю ситуацію. Звичайно, найзручніші фігури – це передусім голова Національного банку, хоча я не кажу, що це не заслужено, це заслужено.
Так. Так, ну, так.
Тобто, да, і, і безумовно, міністр, і, можливо, сам прем'єр-міністр.
Угу.
Тому я насправді очікую, прогнозую, що до кінця травня в нас оновиться, у нас буде новий голова Національного банку, у нас оновиться склад Кабінету міністрів, можливо, ми побачимо нового прем'єр-міністра. Я очікую, що буде змінено весь економічний блок, швидше за все. Як свій час змінювали представників Майдану, пам'ятаєте, їх зачищали з часом.
Угу. Так.
Я очікую, що зміни можуть торкнутися і частини силового блоку. Е, менша вірогідність, що це будуть стосуватися соціальний блок, тому що соціальний блок зараз якби, інших людей на ці посади не знайти. Але дійсно шість-десять міністрів може бути змінено, може змінений бути голова уряду, якщо знайдуть йому таку ж саму альтернативу, яка б збалансовувала інтереси як всередині країни фінансово-промислових груп, так і мала високий кредит довіри у західних партнерів.
Так. Угу. Все, остання е, тема сьогоднішньої розмови, ми так чи інакше повинні е, її згадати, це війна на Сході, яка продовжується. Так, е, багато хто стверджує, що на сьогодні існує ну, е, три вирогідних виходи е, з цієї ситуації від найгіршого до найкращого. Що ви вважаєте з цього приводу, що ви думаєте з цього приводу і е, ну, який сценарій, на вашу думку, найбільш вироятний?
Ну, ми якраз відзначаємо зараз теж в лапках, насправді, рік від початку події на Сході зараз, від початку мітингів, демонстрацій в Донецьку і Луганську, і захоплення органів влади, да, і переростанням це в збройне протистояння.
Захоплення адмінбудівель і... Так.
Дійсно, ми можемо тут багато задуматися, чи могло бути по-іншому. Я переконаний, що на вісімдесят відсотків це могло бути по-іншому. Української просто політичної еліти, навіть не еліти, політичного класу не вистачило розуму і вміння домовитися між собою. Тому що першопочаткові причини початку збурення там, вони були внутрішні, на які потім наклалися інтереси великих держав, і це переросло фактично в інтернаціональну війну, те, що ми маємо на Сході. Стосовно виходів на, на Сході, я насправді все ж таки вірю і бачу, що немає іншого виходу, ніж мирне врегулювання. Тобто в військовому протистоянні переможених не будуть, будуть лише ті, ті сторони, які програють. Це чудово розуміють і в Україні, і в Росії, і в Європі, що важливо. Можливо, це гірше розуміють в Сполучених Штатах Америки, але е, без європейської підтримки Україна е, змушена буде також е, піддаватися більше, Україна змушена буде прислухатися більш до інтересів Європи на даний момент, ніж до Сполучених Штатів Америки.
Так.
І тому я все-таки очікую, що нас очікує на сьогоднішній день замороження конфлікту, якщо не буде якихось додаткових внутрішніх збурень. Е, тимчасове потім е, все ж таки цей конфлікт не буде, немає політичного рішення. Е, цього політичного рішення не мають на сьогоднішнє, е, на сьогодні ні еліти України, ні Росії, ні Сполучених Штатів Америки, хоча я й можу таке рішення запропонувати.
Угу.
Тобто, як на ме, на мою думку, всю цю ситуацію ще можна врегулювати, тим паче, якщо мати бажання вести це в правове поле наступним чином. Тобто Крим, питання Донбасу не, не можна врегулювати без питання Криму.
Угу.
Крим, на мою думку, міг би бути спільним управлінням, кондомініумом, як свій час Гонконг, інші території.
Це зрозуміло, так.
А на Донбасі Донбас має повертатися в склад України, ми маємо брати його з його проблемами, безумовно, але давати долю суверенізації цьому регіону. Те, що зараз передбачено Мінськими угодами, в принципі, напрямок правильний, але недопрацьований. На жаль, в Мінську лідери держав, лідери Європи, Росії, України не домовилися стосовно механізмів. Вони домовилися стосовно цілі, але не домовилися стосовно механізмів, не домовилися, як проводити вибори, не домовилися, як децентралізувати Конституцію.
Зрозуміло.
Але, в принципі, такий напрямок правильний, і так воно буде відбуватися. Єдина є велика загроза. Тобто, якщо хто є сили, які не задоволені нинішнім ходом ситуації, є сили, які бажають збурити цю ситуацію. І не дай Боже, якщо трапиться якісь великі теракти чи соціальні збурення, війна може піти далі, війна може розширитися на всі південно-східні території України.
Все. На цьому ставимо три крапки, оскільки тем ще залишилось велика кількість, але час виходити з ефіру. Дякую, що прийшли до нас. Глядачам нагадаю, що це була програма «Наголос». Сьогодні в студії ми спілкувалися з директором Українського інституту аналізу і менеджменту політики Русланом Бортником. Сподіваюсь, ці двадцять хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре, хай вам щастить.